Яка у вас мотивація виходу на Майдан?
Зміна влади, зміна знищення того корупційного уряду, того всього, що нас оточує на даний момент.
А давно ви тут?
З першого числа.
А звідки?
Львівська область, місто Ходорів.
Ага, добре, чудово. То які перспективи ви бачите сьогодні на 20 число грудня?
Ну, перспектив поки що таких радикальних не бачу, щоб це. Наразі я так бачу, що все хочемо мирним шляхом, щоб воно в якихось рамках конституційного ладу відбувалося зняття. Ну, але трошки той процес затягується.
Угу.
І я боюсь, щоб він не затягнувся після.
Готові стояти до Нового року?
Та то, що готові до Нового року, то нема питань. Просто чи готові наші сім'ї там нас чекати з цим всім.
Ага.
Тому що, як би не було, ми стоїмо задурно, і фінансування, якщо я приватна особа, будівельник, наприклад, я не маю ніякого фінансування, там мені ніхто не дає гроші. Я не вийшов на роботу, значить роботи нема вдома.
Ну да.
Хоч зараз воно теоретично під свята, під цей в нас з роботами ми зупиняємось.
Угу.
І воно виходить само по собі, що ми ще можемо якийсь час віддати себе цьому руху.
Ну да, якби був сезон, то того б і не було би, да?
Так, так. Ні, ну як, якби сезон я все одно би віддав, однозначно. Чи була помаранчева революція скоріше, теж я віддав 2 неділі, а тут вже більше як 2 неділі, третя неділя якраз пішла. Так що
Поки не збираєтесь виїжджати.
поки що не збираємося.
Як вам тут живеться? Де ви живете? На хаті десь чи?
Перший тиждень жили тут, от де приходилось по підлогах, то по профспілки, то Жовтневий. Ну, де була можливість, перша неділя.
Угу.
І спали взагалі по 1,5 години цілодобово, тобто йшли в наряд сюди, по КПП. А вже пізніше написали таку об'яву, і нас місцеві київлянки прихистили. Взяли такі старші пенсіонерки, взяли додому.
<laughs> Да, да ви скажіть, що пенсіонерки, бо дружина буде <laughs> хвилюватись, що киянки якісь там взяли.
Нічого страшного. Дружина сьогодні приїхала.
<laughs> Покористуються і віддадуть, да.
Дружина сьогодні сюди приїхала, і тут немає, я нічого не скриваю.
Ага.
Сьогодні приїхала сюди мене підтримати. Цьому дочка приїжджала одної неділі, старша другої. Менше не приїжджає, бо астматик. Та дружина теж астматик, але на день приїхала, підтримає, як є можливість. І все.
А що, в Києві важко їй перебувати чи чого астмат?
Ні, ну астматик я маю на увазі, що їй не можна переохолоджуватися.
А, все.
Переохолоджується і так, тут бронхи, астма то є бронхіальні, прохід в бронхах якраз завужений.
Угу.
І переохолодження сприяє тільки розвитку ще більшому завуженню. Крім того, і так вона інгалятором користується.
Я зрозумів. Ну, якісь у вас вже буремні події на вашу долю припали тут?
Ну, то були, що вчора, наприклад, що приходили регіонали, хоч ми ж не знали, з якою ціллю вони приходять. Вони цілком миролюбиво налаштовані були, прийшли, принесли подарунки нам сюди.
От, і прийшлось навіть своїх утихомирювати нашу сторону, бо ті нам кинули подарунки, а наші разом з подарунками були деякі провокації, що могли кинути і каменем, і чим-небудь таким важчим. То приходилось просто одну людину виводити, забирати зі строю повністю, щоб не було таких от конфліктних ситуацій.
Угу.
Вона так загалом все нормально. Було, розібрали нашу першу барикаду, тепер є друга. Більш потужна, більш надійна.
Угу.
А хоч ми всі розуміємо, що то є просто для піднесення емоційного стану душі, то є все єрунда, якщо для діючої армії чи ще чогось. То...
Угу. Ну да. Але виглядає красиво, будуть фото і відео.
У нас були російські медіа і хлопці, які брали в Єгипті, теж під час революції були в Єгипті. І вони розказували, що єгиптяни навіть на 10% не можуть зрівнятися з нами, з нашими барикадами.
Угу.
Я кажу, ну може через те, що у них снігу нема. У нас основний матеріал був сніг в мішках.
<laughs> Да.
Таким чином.
Хорошо, добре, дякую вам.
Прошу дуже. Гуляєш і приходиш сюди тверезий. Окей? Окей. 180 градусів і пішов в ту сторону. Давай, все нормально. Без обід, все нормально, я ж нічого тобі не це. Не...
Ну, в принципі, да.
Ну, логічно.
Гарний дядько з Львівщини ще не на камеру багато чого розказав про одеситів, яким не платили, 4 дні мордували в Мордорі там, а потім їм довелося їх відправляти за рахунок Майдану, не тільки годувати тут постійно.